Чоловік, який хоче всім подобатись, завжди програє, але з позиції стратегічного масштабу часу. З тактичного це завжди добре в сучасному світі бути котиком, таким мілашкою, кроличком, сонечком. Це дуже добре. Малыш мой. Ну, то це той, той, хто подобається, знаєте, завжди посміхається, такий. М-м-м. Завжди хоче бути хорошим. Щоб все, що він зробив, було еталоном, ідеальним. Ну, знаєте, чоловіки, це не зовсім чоловіча модель поведінки. Або взагалі не чоловіча модель. Ну як, на короткому проміжку ми всі хочемо десь там якось сподобатись. Ну, по-перше, Богові. Так. Собі. Так. Другові. Так. Друзям. Так. Воїнам, які поряд з тобою. Так. І е, дружині або дружинам своєму гарему ми хочемо подобатись, ну хоча б частково. Так. Батькам, батькові, однозначно. Мамі, так. Але знаєте, що частіше за все це викривлена в якоїсь мірі реальність. От те, що ви хочете показати, і те, що від вас очікують. Ми частіше за все хочемо бути хорошими з позиції проти своєї волі. Тобто того, що насправді хто ми є. І тут криється якраз завжди засада. От де, де, де цей баланс? сто відсотків проявити себе як ніж, холодна зброя. Або, ну, таким бути м'якеньким, гарненьким. І тут ми наступаємо собі, так називаємо, на горло. Знаєте собі, от, і воно відчуваємо, що от, от є межа. От не дай Бог межу переходити свою. Трошки, частково, десь треба бути хорошим. Але знаєте, якщо ви хочете бути не таким, як ви є, з кимось, це говорить для вас конкретно, що це не ваші обставини життя. Тобто це не ваша ситуація, вам там не треба бути. Або з цією людиною, або в цьому, в, в цей час, або з цією ситуацією, або в тому прояві, як ви це проявляєте, це не ваше. І ви всередині відчуваєте це таку гнільцю, ну, коли от натягують струни, так знаєте, як нерви. Неприємно. Тому не засирайте свою душу поведінкою під назвою «Я хочу сподобатись іншим».